О 8 ранку першокурсники та викладачі Центральноукраїнського державного університету зібралися на вулиці Тараса Шевченка у Кропивницькому, щоб розгорнути 25-метровий прапор і пройти ходою до університету, розповів ректор Євген Соболь.
В ході буде брати участь 600 студентів бакалаврського рівня університету і 100 студентів коледжу «Альма-Матер Плюс». Прийшли підтримати таким чином, що Україна живе, розвивається, попри все навчає і навчається. Саме великий прапор, який є в області. Ці заходи погодили зі всіма цими останніми вимогами і військовими, і правоохоронними.
Привітаймо їх оплесками! Ще гучніше!
Посвяту першокурсників студенти шести факультетів влаштували на площі перед університетом. Пам'ять загиблих у російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. У новому навчальному році хотів би очної форми навчання, розповідає професор кафедри інформаційних технологій Микола Садовий.
Більше якісне навчання тоді, коли ми маємо безпосередній контакт. Якщо, наприклад, виконувати лабораторні практичні роботи, то треба ж руками щось робити. Наші випускники працюють не тільки у освітянській галузі, а наші випускники працюють і в інших галузях, включаючи і військову, включаючи і суспільно-політичну, громадську, ну і, безумовно, школа, коледж, університети.
Ваші оплески! Підтримайте наших першокурсників!
Першокурсниця Марина Кривенко обрала спеціальність вчителя української мови. Говорить, під час національного мультипредметного тесту склала українську на 150 балів.
Вступати, так, конкуренція була велика, але в мене бюджетне місце, я цьому дуже щаслива. Репетиторством займатися, вчити іноземців української мови, якщо вони потребують, розвивати нашу культуру, націю.
Дар'я Нікітенко каже, хоче стати вчителькою початкових класів.
Це моя мрія з дитинства. У мене середній був 133 МНТ, то я вступила на бюджет, це для мене була велика радість.
Навчання планують очне, сказав ректор Євген Соболь.
Повністю зараз виходять всі курси. За це літо переобладнали ще два укриття, доповнилось ще 300 місць. Університет забезпечує одна хвилина біля 1500 місць в сховищах. Під кожним корпусом облаштовано.
Каже, цьогоріч у Центральноукраїнському держуніверситеті навчатимуться 3500 студентів. Така ж кількість була і минулого року. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.